Вакцина називається е, жива е, ослаблена вакцина від енцефаліту. Вона була закуплена за сприяння е, медичного правозахисту такої організації. І е, ця вакцина насправді е, є досить недешевою, десь в межах триста гривень за одне, е, одне щеплення. Е, Наші пацієнти, які тепер звертаються, вони за нього нічого не платять, бо вона є безкоштовна. Е, Щеплення проводиться в умовах Ужгородської міської поліклініки, в кабінеті щеплень після огляду лікаря. Е, Зазвичай е, е, наразі є, було двадцять доз вакцини, і е, за минулий тиждень у нас є певний успіх, уже десять людей провакциновано, і е, ми е, е, мали навіть такі випадки, коли зверталися цілими сім'ями, тобто дитина, чоловік, дружина, і всі вакцинувалися. Кому зазвичай призначається, призначається ця вакцина, або кому варто зробити? У нашому регіоні, в якому є настільки велике багатство лісів, наших полів, гарних місць для відпочинку, і дуже велика кількість кліщів, які так само насолоджуються природою нашою. Е, Присмоктування кліщів несе під собою загрозу двох хвороб. Це хвороба Лайма або, або бореліоз, який для Закарпаття дуже характерний, а також це кліщовий енцефаліт. Е, На Закарпатті е, за минулий рік у нас було десь біля дев'яноста звернень е, з приводу укусу кліщів, і е, е, було діагностовано хворобу Лайма. Енцефаліту не було діагностовано, однак дві підозри виставлялися і пацієнти були направлені на обстеження. Так ось, для того, аби не було е, цієї хвороби, для того, аби вона не поширювалася, потрібно вакцинуватися. Е, моя рекомендація наступна, що вакцина повинна бути введена прикордонникам, тим, які люди, які багато перебувають в лісі, це лісники, люди, які по характеру своєї роботи, можливо, якісь альпіністи, спортивні інструктори, е, не, не знаю, там орієнтувальники, е, професійні спортсмени, е, які часто відвідують е, місця, де можуть, може бути присмоктування кліща, вони повинні мати вакцину. Якщо чесно, то навіть поаналізуючи е, кількість звернень, то чітко видно, що навіть у місцях відпочинку ужгородців, це Оріховиця, Кам'яниця, Невицьке, це є лісопаркова зона е, Боздоського парку, е, всюди реєструються присмоктування кліщів, бо вони там, де є ліс, де є, ем, де є дачні масиви і так далі. Коли е, ми говоримо про е, присмоктування кліщів, це не означає, що всі люди, до яких присмокталися кліщі, що вони захворіють. Однак дуже добре, якщо ми знаємо, що е, є такий захист і ніякої небезпеки він не становитиме. Е, Чи потрібно вакцинуватися після того, як присмоктався кліщ? Так, потрібно. Е, Це треба зробити в найближчі сімдесят дві години, тобто три доби, для того, аби не розвинулася хвороба. Е, Що буде, якщо не зробити щеплення?
Нічого страшного не станеться, є ризик того, що людина захворіє, і ці симптоми ні на що не подібні. Тобто вони настільки є простими і настільки можуть сплутати сімейного лікаря або навіть лікаря-інфекціоніста, який не буде знати про факт присмоктування, що він навіть не поставить цього діагнозу відразу. Тому що підвищення температури до тридцяти семи градусів, болі, так, основні симптоми, болі в горлі, вони симулюють гостру респіраторну вірусну інфекцію.
Це основні симптоми.
Часто це ломота в тілі, біль у шийних м'язах, біль у поперекових м'язах, це може бути якийсь дискомфорт у череві, нудота, блювання, і жоден факт не показує на те, що це може бути енцефаліт. Про енцефаліт ми починаємо підозрювати на, на другому тижні хвороби, тоді, коли вже розвиваються симптоми ураження центральної нервової системи. Тобто людина втрачає свідомість, у неї погане сприйняття, вона в сопорі, і її активність може бути не такою, як завжди. Тобто ми бачимо чітко, що тут є ураження головного мозку або оболонок. Однак, оскільки хвороба е, тільки в половині випадків протікає дуже важко, а в половині ні, то дуже багато випадків йде недіагностованими. Вони йдуть по типу е, е, виставлених діагнозів енцефаліту, але не пов'язують з кліщами. Не завжди пацієнт каже, що він був укушений кліщом. Не завжди ми точно можемо це якимось чином пов'язати, тому що інкубаційний період від чотирнадцяти днів, розумієте? І це не завжди пам'ятають люди. Вони можуть кліща видалити, але не запам'ятати, що він цей. І ще варто пам'ятати для наших пацієнтів, що є можливість в обласній санстанції зробити аналіз, на, тобто принести цього кліщика, його правильно зберегти, він не повинен висохнути. Тобто, якщо його правильно видалити в лікарні, його можна в баночку з фізіологічним розчином і таким чином доставити до лабораторії, де його обстежать, чи є в нього вірус енцефаліту, чи немає. І тоді точно будемо знати, чи є ризик заразитися, чи немає.